Всім привіт! Ви на каналі Б'юті-Безлад. І сьогодні буде розпаковка, але не зовсім розпаковка, адже з коробки я вже все порозпаковувала. Я забула, що я вам хотіла знімати огляд, тому зараз буде розпаковка, але без коробок. Коробки я вже повідкривала і дещо вже подивилась. Але, так скажемо, це буде огляд на мої замовлення з Eva точка ua і MakeUp. Спочатку, напевно, почнемо з першої посилки, що я замовила. Я дочекалася, до речі, всіх посилок, щоб всі отримати, а потім уже вам знімати все. Я замовила косметику GlamBee на Eva точка ua з думкою про те, що була знижка на косметику, а також при покупці на суму таку-то повинна йти сумка. Я додала все в кошик, оформила покупку, але сумка туди не додалася, а вона повинна автоматично додаватися за одну копійку. Але я про це не подумала і не знала. Потім, згодом, через годину я вже зайшла на сайт Eva точка ua. Думаю, зроблю скріншот, що повинна бути така гарненька сумочка в подарунок. А цього вже не було на сайті Eva. І скріншот я зробити не змогла, але знайшла інші якісь акції з подарунками і написано, що якщо ви додаєте товар в кошик і подарунок не додається, то подарунка не буде, адже кількість подарунків обмежена. Ну ви хоч пишіть, що вже подарунків нема. Ну можна ж, правда, якось людина замовляє і сподівається, спо... людина замовляє і сподівається на подарунок. Так? Ви великими буквами пишете, що буде подарунок, а маленькими літерами пише, що ну, подарунка може і не бути. Адже кількість подарунків обмежена. Ну як так? Ну таке собі. Я очікувала подарунок, але прийшла малесенька коробочка і зрозуміло було, що в тій коробці подарунку не буде. Так-то. Ну, можна ж писати, правда, що кількість подарунків обмежена, подарунки вже закінчилися, або подарунки ще є, замовляйте. Ну, таке собі. Ну, добре, це таке, я повозмущалася, повозмущалася, але замовлення мені вже прийшло, і тут є про що побалакати. Перше, що, чого я замовляла, власне кажучи, перше, що я хотіла замовити, це така палеточка Love to love LUXURIATE.
Дуже класна, цікава. Давайте подивимося. Дуже багато дивилася на неї оглядів і думаю, а чому б і мені не зробити на неї огляд. Отак от я наступаю на ті самі граблі, купляю собі ще одну палетку від GlamBee. Ну, як на мене, тут дуже класні відтінки, дуже базовий такий набір відтінків, дуже багато матових. Із, із вісімнадцяти відтінків вісім матових. Це прикольно. І дуже багато класних відтінків, мармурових. До речі, я вже вимазала її. Щось, щось вже я влізла і вимазала, поки я її розглядала, роздивлялась. Свотчі будемо робити згодом. Я зроблю повноцінний огляд на неї зі свотчем, з макіяжем, який ми зможемо придумати для цієї палетки. Спробуємо, протестуємо, і я вам скажу свою думку з приводу неї. До речі, коштувала ця палетка двісті сорок дев'ять гривень. Це по акції. Але вісімнадцять кольорів, рефіли великі, є дзеркало. Тож це дуже гарна ціна на цю палетку, я думаю, але ми будемо дивитися по якості, яка вона буде по якості. Друге, що я замовила, прикольно. Ви бачили? Хоча це, цю штуку я не розкривала, тут ще є плівочка. Я не встигла її <laughs> розкрити. До речі, термін придатності на палетці до третього дві тисячі двадцять п'ятого, палетка свіжа. Помадка для брів. Також дуже така штука вже розрекламована. Всі-всі-всі-всі роблять на неї огляди. В мене була із старої колекції така штука. І вона була, до речі, відтінок мені підходив, але згодом він став рудим. Хоча на той момент я фарбувалася, до речі, фарбувала волосся в темні кольори. І мені не підходив рудий підтон. Зараз то він мені підходить, але це треба ще вибрати таку помадку. Я вибрала відтінок нуль три, термін придатності до десятого дві тисячі двадцять четвертого, виготовлено десятого дві тисячі двадцять першого. Не свіженька, ну таке собі. І, ну, кисточка, кисточку треба буде обов'язково помити перед тим, як користуватися, тому що вона ніяк не закрита, таке собі, не заліплена нічим. Також зроблю на неї враження. Напевно, разом із палеткою ми зробимо макіяж тими засобами, які я отримала в цій коробочці.
Наступне, що ми подивимося, GlamBee Matte Collection Liquid Lipstick. Рідка матова помада для губ номер десять, матова колекція. В мене також зі старої колекції є така штучка, але я не пам'ятаю номер, до речі, треба подивитися. Може, я заказала такий самий номер? Буде цікаво порівняти. І останнє з цієї коробочки це Long Lasting Gel Eyeliner. Номер один. Це гелевий олівець для очей. Суперстійкий. Я сподіваюсь. Подивимося, подивимося, подивимося. Термін придатності до третього дві тисячі двадцять п'ятого. Так, також більш-менш свіженький. Отже, якщо чекаєте на огляд цієї коробочки, як воно буде все в дії, які ми будемо гарні чи не дуже після цієї косметики, після макіяжу цією косметикою, пишіть в коментарях, і я зніму. Але згодом, не зараз. Наступне, про що я хочу побалакати, це доставка, це з мейкапа. Я замовила дві посилки, в мене було, тому що товари, які йдуть з Є С, вони відправляють окремо. Це окрема посилка, хоча писали, що доставлено буде в один і той же день, але ну, в різні дні. Ця посилка прийшла на день пізніше. Давайте ту, що на день пізніше прийшла. Це дезодорант Secret Rose Water і олівець від Essence Kajal Pencil Eyeliner біленький. Термін придатності на каялі нема. Він що, відкритий чи що? Він відкритий? Я його не відкривала. А де тут повинен бути термін придатності? Make in Brazil, vegan. Так, оце мені щось не подобається, бо я щось не звернула увагу, що він вже відкритий. Ну, але він видно, що їм не користувалося, але е, таке собі. Який в нього термін придатності? Адже каял можна наносити на оцю слизову е, штучку. Хм. Таке собі, таке собі. Цікаво. Отже, біленький олівець від Essence і дезодорант Secret. Дезодорант, термін придатності до третього двадцять п'ятого. Він кремовий. Я вже його відкрутила, щоб понюхати. Отже, запах дуже-дуже приємний. Подивимося, як він діє, потім розкажу. Це друга посилочка, яка друга прийшла, але я її більше чекала. Перша посилка прийшла, це те, що в мене в кадрі цілий, ціле відео висіло. Це ось такий Energy of Vitamins. Рідке мило малинове. Це вже друга каністра, яку я замовляю. Першу я використала десь за півроку. У мене двоє дітей, і я думаю, півроку це дуже швидко для п'яти літрів. Але ми всі активно миємо руки, тож, в принципі, я думаю, це нормально. Це мило ми використовуємо тільки для миття рук. Запах приємний, мені шкіру не сушить, і дітям також. В принципі, все подобається, тому замовила ще. Вирішила малиновий запах. Перший був грейпфрут, також сподобався. Приємний, не нав'язливий. Так, ще в цій коробочці був ось такий заспокійливе рідке мило для інтимної гігієни Eco Cosmetics de la Mark. В мене є такий ополіскувач для посудомийної машини, він також екологічний. Мені сподобався. Потім я побачила, що в них є ще доглядова косметика. Вирішила замовити, подивилася, що відгуки дуже-дуже класні. Там дуже гарна оціночка. Це еко-бренд, він повністю екологічний. S L S and S L, S L S, S L S and S L E S Free. чотириста мілілітрів. І це виробник Україна. До речі, приємним бонусом таким є, що це наш виробник. Приємний запах, я вже користувалася цією штукою, можу сказати, що в принципі нормально, але це все індивідуально. Комусь може не підійти, а комусь підійде. Так що так, вирішила щось змінити в цьому житті, на що я можу вплинути, адже я користувалась іншим раніше гелем для інтимної гігієни, він мені, в принципі, дуже подобався, але вирішила щось змінити. На що я можу вплинути, те змінюю. Так. І, і ще я хотіла залишити свій відгук про минулу розпаковочку, точніше про товар, який був в минулій розпаковочці. Це шампунь Scalp. Ви пам'ятаєте, що було? Хто не пам'ятає, я нагадаю, зараз з'явиться кадр. Е, е, п, п, алло, Єва, ви що? Сам шампунь класний, мені подобається, він класно зволожує, не визиває свербіння шкіри голови, не визиває лупи. В принципі, все класно, не сушить волосся. Але ви, як пам'ятаєте, ви вже побачили, що він був відкритий, коли приїхав. Він вже був відкритий. І знаєте що? Я покористувалася їм три рази і зламався дозатор. Бачите, я натискаю, і він не плюється.
І доводиться оце все діло отак розкривати, наливати в ручечку і все. Це що таке? Це питання до Єви або до виробника. Якщо це на заводі якийсь брак, якийсь брак деталей оцих, то що, що, що можна сказати? Ну, якось ціна на цей шампунь не маленька, враховуючи об'єм в п'ятсот мілілітрів. За такі гроші можна і літрову шампунь купити, і, в принципі, вона буде нормальна. Але ж, але за такі-то гроші, і це ще по акції шампунь була, за такі гроші якби не повинно бути претензій зовсім. Чи це претензія до Єви, тому що шампунь вже приїхав відкритий, і що робилося з цим шампунем до цього, не зрозуміло. До речі, самі посилки я не перевіряю спеціально для вас, тому що я хочу їх розкривати разом з вами, але щось я в цей раз щось завтикала, що я повинна знімати це все діло, і розпакувала без вас. Але завжди перевіряйте ваші посилки на касі або коли сплачуєте замовлення, тому що може такий бути неприємний сюрприз, а ви, ви можете повернути той товар, який вам не подобається по якості. Ви можете, от в Єві, наприклад, кладуть таку штуку, як заява на повернення, і ви це робите все на касі, одразу повертаєте той товар, який вам не сподобався по якості. Так що не робіть моїх помилок і розпаковуйте посилки на касі обов'язково. А мейкап, до речі, привозить кур'єр. Мені завжди привозить один і той же. Можливо, він по нашому місту закріплений і він розвозить по нашому місту посилки. Або ж він зовсім в них один, то я не знаю, як він все встигає доставляти. Але завжди завчасно попереджаю, що я там через годинку привезу вам посилку, чи зво-, чи зможете ви її отримати. Привозить під самий будинок, до вашої адреси привозить. Це класно. Це класно, тим паче сума замовлення будь-яка може бути, і доставка по Києву, я знаю, по Київській області безкоштовна. І, напевно, в великих містах України там також безкоштовна доставка. Не так, як в Єві, що безкоштовна з точки видачі Єви. Тобто ще треба дошкандибати до тої Єви і все. Таке от. Ось такий у нас сьогодні огляд на мої посилки, на те, що я отримала. Пишіть в коментарях, хто стикався з такою ситуацією, хто був таким щасливим власником цієї шампуні, чи ламався у вас дозатор, хто користувався такою штукою, рідким заспокійливим милом для інтимної гігієни Delamark. Кому сподобалося, кому не сподобалося, пишіть свої відгуки, а також на дезодорант Secret. А також пишіть вашу думку з приводу косметики GlamBee. Чи хочете ви побачити огляд на цю косметику? У мене там діти граються в тій кімнаті. А ще не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписалися. Натиснути на дзвіночок, якщо ще не натисли, щоб не пропустити нові відео. І натиснути на вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. Я вас дуже сильно всіх люблю. З вами була Ніна. До зустрічі. Цямки-бомки.